В десятку. Десятку. Десять, дев'ять, вісім, сім, п'ять, чотири,
А як же шість?
шість, три, два, один.
Hello, I'm rich, nice to meet you. I got a new friend and his name Mister Visa. Bravo, I done hit the lotto, pop the bottle, buy the world today and pay it off tomorrow. That's
Женя, ми домовлялися в шубці, а не з шубкою.
Женя, що ти постійно жреш? На репетиціях ти жреш, на виступі ти жреш. Ти прийшла, ти жреш, обідом ти жреш, і мало того, що ти всю їду жреш, то ти мені ще нерви жреш. Чого ти постійно жреш?
Чи ти жреш, чи ти жреш? Хочу і жру. Може, я жриця?
Обана! Хто ти, хто ти? Твій сміх лоскоче мені вушко. Може, ти міс Івано-Франківськ? А може, ти Афродіта? Бо ти щось дуже грубо вдіта. А ти звідки?
М, Ха-ха, смішно, смішно, майже як на КВН.
А це Вітя, він у нас ниті.
Хто нитік? Я нитік? Та чого ви взагалі всі взяли, що я нитік? Ну то народ, ну то ми може якось...
Ха-ха, Вітя знову плаче.
Я не плачу, в мене просто ячмінь. Ну та народ, ну та ми якісь дружні, ми все-таки класна команда.
Все, все, класно, але ще я і моє відображення у дзеркалі.
Чуєш ти? Ану перестань собою любуватися.
Взагалі-то я найвагоміша людина цієї команди.
Славік, вагома то вагома, але не найвагоміша.
Друзі, ну перестаньте, будьте простіше, ми ж з Калуша і взагалі менше пафосу.
На крок ближче до народу.
А зараз ситуація, яка була, мабуть, у кожного у житті.
Рома,
Слухаю.
я не буду виступати.
Господи, Славік, чого ти не будеш виступати?
Я ведучого встидаюсь.
Ну, Славік, ну не встидайся. Ну, уяви, що це маленький пухнастий котик.
Котик?
Угу.
М, котик. Маленький пухнастий котик.
Він такий гарний, але він не породистий.
Мяу.
А наша наступна мініатюра про найдобрішу вахтершу.
Тетя Рая, добрий день. Добрий день, Женя, добрий день. А можна я його з собою проведу? Ну, та ясно, що можна, Жень. Дякую, дякую.
Усім нам добре відома казка про снігову королеву, але як вона закінчилась насправді, знаємо тільки ми.
Так, все, ти догралась, королева.
Дай, бурулька!
Между нами тает лед, постепенно снегами найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы
А наша наступна мініатюра про студента педагогічного університету, який здійснив свою дитячу мрію.
Туркіш авіалінія забороняє вам розмовляти по телефону, оскільки ми знаходимося у літаку. Так, восьмий А, восьмий Б. Вам смішно? Чи можете право для себе розказую? Також вам забороняється палити у салоні. Степе, дитиночко, ти що робиш? Я тебе питаю, що ти робиш? Тобі там смішно ззаді нього? Я питаю. Встань! Ти розкажи всім, ми зараз всі разом з тобою посміємося. Так, куди зірвалась дзвінок для вчителя?
Ліпа, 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 тоба.
Випадок на Титаніку.
Двері, хороші двері, купуємо недорого, хороші двері.
Джек, купуй двері.
Роза, нащо мені твоїх дверей?
Як хочеш, дякую.
Через годину.
Роза, я тону, мені холодно!
А я тобі казала, купуй двері, дебіл.
А зараз уявіть собі вчительку, яка йде по дорозі через цвинтар.
Лежіть, лежіть, не вставайте.
А взагалі, знаєш?
Так, стоп! Чого говориш ти постійно останні слова? Можна мені сказати?
Ну то давай.
Я дякую всім, хто підтримував нашу команду. Вибачте. Я дякую мамі, татові, бабусі.
Все, Славік, ходи сюди, вставай, хватить.
Знаєте, ми проста антипафосна команда.
Ну, і всього лиш чемпіони Калуської ліги.
Діти, квіти, життя. І щоб квіти росли, їм потрібна ваза.
Ну або хоча б кубок.
З вами була команда КВН в десятку. Дякуємо.
Gadget!